Мене звати Світлана і я експерт систематизації та автоматизації процесів. Якщо ви завжди хочете знати, куди йдуть ваші гроші, не пропускати жодного платежу та нарешті взяти фінанси під контроль, то це відео для вас. Сьогодні я покажу вам, як легко вести свої доходи та витрати у Notion на прикладі готового простору, який я створила для себе, щоб ефективно управляти фінансами. Чому важливо трекати фінанси? Багато людей не розуміють, куди йдуть їхні кошти, а потім дивуються, чому бюджет не сходиться. Чіткий контроль доходів та витрат допомагає заощаджувати, чітко контролювати свої фінанси, планувати великі покупки та уникати боргів. Що таке фінансовий трекер в Notion? Це система, завдяки якій можна зручно контролювати свої фінанси і усе знаходиться в одному місці. Також тут є аналітика і можливість відслідкувати свої витрати і доходи за будь-який період і по категоріях подивитись, на що більше всього, наприклад, йдуть витрати і з чого більше всього йдуть доходи, і чи ваші витрати не перевищують ваші доходи. Отже, переходимо в Notion і детальніше подивимось на цей простір. Ми перейшли в Notion. Тут в нас сторінка, на якій знаходяться усі фінанси, наші доходи і витрати. І навіть якщо ви з телефону заходите і хочете додати витрати або доходи, то на початку екрану у вас тут знаходяться дві кнопки. Тобто, коли ви заходите з телефону, ви відразу зможете просто натиснути на кнопку і додати все, що вам потрібно. Далі тут такий віджет, і тут підтягується лише актуальний місяць, тобто той місяць, який зараз. Як він підтягується, ось тут стоїть фільтр, і тут виставлено, щоб показувалось лише бюджет цього місяця автоматично. Тут у нас показується, який це рік, залишок в місяць, скільки всього доходи мінус витрати і витрати. Відповідно, сюди ми просто записуємо все, що в нас буде на кожен місяць. Тут можна виставити лише актуальний місяць, наприклад. Ось. І далі третя табличка, яка показує за кожен місяць суму витрат, суму доходів і скільки чистими в місяць у нас виходить. Як це працює? Ми можемо ось тут зайти, наприклад, лютий, тут всередині можна очистити, і я з вами разом додам нові категорії. Так, отже, нам потрібно додати, розпланувати наш дохід і витрати. Як я це роблю? Тут в табличку записую план доходу, і потім, коли мені надійшла ця сума або інша сума, я пишу факт доходу. Тут перше це назва доходу, ось додаємо просто або залишаємо як є, або пишемо дохід, наприклад, консультація, тація, так, категорія консультація, Можна свої категорії додати, які вам потрібні. План доходу я планую, наприклад, що це коштуватиме три тисячі, або я домовилась консультація Оля, або просто Оля Т. Тобто тут я бачу, за що це, яка категорія, що це консультація, бачу від кого, від якої людини і скільки це коштує. Потім по факту я сюди впишу, коли вона оплатить, тобто я поки що тут не оплачено. І далі ось тут підтягую місяць, який зараз актуальний, лютий. От. Або ж можна також, замість того, щоб в оцій табличці ще додати місяць, просто зайти у бюджет всередину і тут розпланувати на цей же місяць всі свої доходи. Наприклад, у нас послуга ес ем ем ведення. Ми тут пишемо, що клієнт має заплатити за лютий нам п'ятнадцять тисяч. І знизу ми бачимо, що по плану доходу ми бачимо, що у нас тут в сумі вісімнадцять тисяч очікується, що ми в цьому місяці, тобто в лютому, заробимо. І також, коли ми сюди передвинемо, то ми бачимо, що тут автоматично нам підтягнувся цей місяць, тобто в карточку якого ми зайшли, він тут автоматично сам підтягується, тому що ось тут стоїть фільтр, щоб нам показувався лише лютий, і відповідно він сюди автоматично підтягнеться. Також тут є дата доходу, і ми можемо приблизно, коли очікуємо дохід, просто тут поставити дату або поставити по факту, коли вона зайшла. Також ми можемо поставити собі нагадування, наприклад, якщо ми домовились за оплату на якесь там число, наприклад, двадцяте, то ми можемо собі поставити нагадування, що двадцятого числа ми маємо написати Олі, нагадати, що потрібно внести оплату, якщо вона до цього, до цієї дати не внесе її.
Music licensing reimagined.
Також ми можемо розпланувати витрати. Ось додаємо витрати, наприклад, Катя. І тут зарплата команди. І, наприклад, Катя асистент. І тут ми пишемо план витрат. Так. І тепер, коли ми просто запланували собі витрати, і, наприклад, можемо також оренда квартири особисте, так, що у нас продукти. От, наприклад, ми можемо розрахувати свій дохід до витрат. Скільки в нас виходить? Наприклад, у нас дохід вісімнадцять тисяч ми очікуємо, а витрати у нас вже стали двадцять дві тисячі.
Music licensing reimagined.
Відповідно, ми розуміємо, що у нас вже ми пішли в мінус. І також ось тут на мінус чотири тисячі. Тобто тут ми можемо відразу побачити, що план витрат і план доходу який. І коли в нас, ось так перемістити, план доходу, план витрат двадцять дві тисячі, і виходить, що ми Пішли вже в мінус чотири тисячі гривень.
Artlist dot i o.
Відповідно, нам треба робити щось з цим бюджетом. Що ми можемо зробити? Нам потрібно взяти ще одного клієнта на ес ем ем-ведення або підняти свою послугу, вартість, або взяти ще клієнтів на консультацію. Наприклад, ми беремо ще клієнта за двадцять тисяч, відповідно, в нас тридцять вісім уже дохід очікуваний, двадцять два у нас витрати.
Music licensing reimagined.
І ось тут ми бачимо, що чистими у нас залишається шістнадцять тисяч. Відповідно, ми можемо собі розрахувати, що можемо відкласти щось. Для цього ми можемо зразу у витрати написати на... От, ми можемо собі на відпочинок запланувати, відкласти, наприклад, три тисячі гривень. От. І, відповідно, тринадцять тисяч у нас чистими залишається, ми можемо їх просто залишити на карті.
Artlist dot i o.
А ось це буде як витрати на відпочинок. Тобто ми можемо спокійно, якщо такий дохід, то, відповідно, двадцять п'ять спокійно на витрати розписати. І потім, коли нам заходить якась сума, наприклад, Оля три тисячі заплатила, ми сюди пишемо три тисячі.
Music licensing reimagined.
І ось тут ми відразу бачимо, що наш бюджет помінявся, тобто по факту три тисячі. І, наприклад, ось тут асистенту ми вже заплатили. І бачимо відразу, що тут поки що ми йдемо в мінус, і нам потрібно ще дохід, щоб ось тут вирівнявся баланс. І так само, якщо заходимо на карточку, то ось тут ми бачимо, що ми запланували, і потім ми бачимо, що ми фактично отримали.
Artlist dot i o.
Чи вписались ми в бюджет той, що розраховували, чи щось пішло не по плану, і наскільки ми помилились у наших розрахунках. Ви можете просто взяти, наприклад, якщо це витрати, ось так розпланувати, і можете просто по факту написати, наприклад, в Монобанку є там по категоріях, поділи, подивитись статистику за місяць, скільки витрат, скільки доходів, і просто сюди в кінці місяця, наприклад, зайти і написати по факту, що, наприклад, там і, наприклад, ще були кафе.
Music licensing reimagined.
От. І ми по факту бачимо, що помимо оцих витрат у нас можуть бути ще якісь інші, тобто які вже по факту, які ми не планували, але вони були. І ми так зможемо оцінити свій баланс загальний, скільки в нас виходить.
Artlist dot i o.
Пишемо сюди п'ять тисяч, тут три тисячі. І відповідно ми планували витратити двадцять п'ять тисяч, а в кінці місяця, коли ми виписали свої витрати, скільки в нас вийшло, то вийшло, що тридцять одна тисяча. Тобто вже більше там на шість тисяч. І ось тут, коли ми запишемо п'ятнадцять тисяч і двадцять, тридцять вісім.
Music licensing reimagined.
І зверху ми можемо знову ж таки подивитись, що в нас виходить по факту. По факту в нас ми планували, що залишок буде тринадцять тисяч всього, а по факту залишилось всього сім тисяч, тому що ми в цьому місяці потратили більше, чим планували. Відповідно, ми на наступний місяць можемо розраховувати собі, що у нас є там в запасі, наприклад, лише сім тисяч залишилось із минулого місяця, і знову розпланувати свої доходи та витрати так, щоб це не вийшло за ліміт. Також є ось тут така статистика, план-факт можна подивитись, тобто тут кожен місяць, тут сума витрат, сума доходу, факт, тут план витрат і план доходу, і відчитується ось те, що всередині я перед цим показувала. Як додати, як додати ще один місяць? Ось, додаємо травень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, заходимо всередину, і всередині карточки відразу в нас з'являється ось табличка доходу і витрат з фільтром, щоб сюди, коли ми щось додаємо, то воно відразу було вже вибрано, що це за травень. І потрібно ось тут завжди обирати місяць, який ми е, тут, тобто травень, з першого по останній день місяця. Ось тут оцей тег потрібно зробити так, щоб з першого по останній день місяця, наприклад, якщо тут травень, то відповідно травня, для того, щоб ось тут у нас віджет показував актуальний місяць, тому що тут фільтр якраз виставлений по даті. Тобто ось тут ми бачимо, що написано дата і цей місяць. І він підтягується саме по ось цій даті. Якщо в нас тут, наприклад, ми поставимо інший місяць, то віджет пропадає. Тільки поставимо актуальний місяць, віджет заново повертається сюди. Далі можна по віджетах ось так зобразити все це і план на місяць. Тобто тут факт, а тут те, що ми запланували, план витрат, план залишку на місяць, якщо потрібно. Також ось тут, там де дохід і витрати, тут показано лише актуальний місяць, а ось тут, там де за рік, можна перейти на іншу вкладку і розкрити ось ці, відкрити кожен місяць окремо. І в кожен місяць можна запланувати собі відразу в цій таблиці, тобто на початку сторінки, свої доходи і витрати. Коли ми сюди відкриваємо, то ми тут так само бачимо те, що ми ось тут знизу у середині сторінки вже прописали, тобто наші доходи і так само наші витрати. І також ось тут ми відразу бачимо, коли у нас закрито, ось так, ми бачимо наші суму витрат і суму доходів. Звідки воно береться? Це ось план, це ось сума доходу. Тобто все, що ми записали по факту в дохід, воно ось тут сумується. І ось тут, коли в нас ця вкладка закрита, ми також бачимо, скільки тут в нас показує. І також ми можемо тут поставити.
Artlist dot i o.
І коли ми тут хочемо, наприклад, на травень запланувати, ось натискаємо групи, обираємо ті, які створили вже, наприклад, травень. Так само ми можемо додати нові, нові групи ось тут, і додати, яких нам не вистачає тут. І так у нас за кожен місяць буде висвічуватись ось.
Music licensing reimagined.
І якщо вони не по порядку ось тут ідуть, то ми можемо їх ось тут, де групи, перемістити просто. Беремо січень, так, лютий, ще нам потрібен березень, так, і групувати. Ось, і тепер у нас все по порядку, тобто ми бачимо усі місяці, і так ми можемо відразу за рік побачити взагалі, як у нас росте чи не росте наш дохід і які в нас витрати за кожен місяць в розрізі року.
Artlist dot I O.
Ну і також ми знизу просто бачимо цю таблицю. Ось, тому це дуже зручно. І ось цей віджет ми можемо взяти і перемістити, наприклад, там, де у вас задачі. Наприклад, якщо ви собі кожен день в Notion прописуєте якісь е, свої задачі, то і плануєте свій день, взагалі свій час, то ви можете просто там же поставити цей віджет, беремо, копіруємо лінк, ідемо там, де в нас задачі і там, де ми завжди працюємо, і контрол ве натискаємо і тут вставляємо наш віджет.
Music licensing reimagined.
І ось тут ми можемо натиснути плюсик, додати ось таку, таке значення, перетягуємо сюди і можемо так розподілити, щоб тут у нас були задачі, а тут ось цей віджет з фінансами.
Artlist dot I O.
І коли ми тут працюємо кожен день на своїй сторінці, в нас буде завжди просто висвічуватись ось цей віджет з фінансами, і ми можемо відразу з цієї сторінки перейти і запланувати свій дохід, витрати, і взагалі подивитись по бюджету, що в нас тут по плану і по факту виходить.
Music licensing reimagined.
І так ми не будемо забувати за те, щоб сюди потрібно вносити дані, і воно буде під рукою постійно. Якщо вам сподобався цей фінансовий трекер і ви хочете спробувати його у своїй роботі, залишайте коментарі і або пишіть мені в Інстаграм. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео про Notion та ефективну організацію роботи.
Artlist dot I O.
Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.